Ви готові? <laughs> Зараз. Ти бачиш цих гепард-шлімаків?
Да, я одного раздавил случайно.
Блін. О, так тут є картопля. Друзі, врожай бараболі в Ірландії. Слухайте. Дивіться, копаю картоплю в Ірландії. Нічого собі.
Знову косять наші цукротки.
Де він там? Зараз вечір, у нас дощик. Бачите, перчики заношу. І взагалі майже всю розсаду, тільки томати деякі залишаю великі. Зараз покажу чому. Не залишаю їх на вулиці, бо у мене запитували люди. Зараз я вам покажу. Ви готові? <laughs> Зараз. Дивіться. <laughs> Що це за солдати тут чимчикують? Подивіться. Ви бачите, скільки равликів-павликів? Вони за ніч все з'їдять після дощу. І такі є. І ось подивіться, скільки. Дивіться. Красунчики. Капець. Дивіться, лізуть до моїх квіточок. Дивіться, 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 як повзе. Гепард шлімак. <laughs> Дивись. Дивись, скільки.
Да.
Ти бачиш цих гепард шлімаків?
Да, я одного раздавил случайно.
Блін, а там подиви, скільки. Ти подиви, як він повзе. Диви. Давай, поможи мені це ще забрати. На, вони ж з'їдять, після дощу вони з'їдять. Нафіг все. На, оцього ще огірочка забери. Капець. Так, ну цього... А, он до, він уже, він уже, он до повзе. Дивись. Бля. Ах ти ж гад. Куда? І той, а, ти падло. Дивіться, повзе он. Це не слимаки, це равлики-павлики. Бачите? Особливо після дощу їх повно. Блін, ну це іначе не чіпають, може. Та нічого, навіть якщо пару листочків з'їсть на томаті, йому нічого не буде. Блін, щось. Оцей зараз ще подивлюся томат.
Тут, бачите, що в мене є. Коротше, з цим нормально. Так що не заносить ніяк. Напишіть, хто в Ірландії, як ви вирощуєте на вулиці щось. Напевне, що в парничку тільки можливо це зробити. Того що, якщо отак залишить, то вони зіжруть його все. Отак що такі справи.
Знову косять наші цукротки. Тільки підросли. Де він там? Ну, таке. Такі красиві, гарні були. Я хочу таку машинку для косіння газону. Я тільки що погуглила, чотири тисячі євро коштує така машинка. <laughs> Можна, звичайно, купити тут за таку ціну. Ну, вона прикольна, щоб вдома в мене така була. Коротше, друзі, погуглила я ще краще. У нього якась така трохи більша. То там ціна на них по ірландських цінах від чотирьох до семи тисяч, навіть майже до восьми. Так що, можливо, така модель, як у нього, ще й дорожче, ніж чотири, може й шість, може й сім. Так що такі ціни, що капець. <laughs> Ось я гуглю вже, дивіться. вісім навіть є вон. дев'ять. А що це за двадцять вісім тисяч євро? Ого! Ще й БУ двадцять вісім. А що це за така машинка? Оце якийсь навіть плужок. <laughs> Нічого собі. Як вам за тридцять <laughs> тисяч євро?
Ну, ось у нього щось от схоже на оце. Тут ще якісь приспособи до них. Може такі, що й кущі можна різати, є трохи дешевші. Ну, саме такої я не бачу. У нього, можливо, якась більш старіша модель. Ну, ось ціни ви зрозуміли. А ну зараз цікаво, чи в Україні такі продаються і по яких цінах. шість двісті, вон, бачите, отака є. тринадцять. З нього щось схоже дуже на оцю. ікс п'ятсот дев'яносто. Нічого собі, тринадцять, я кажу, чотири тисячі. Та ні. Оце щось таке дуже схоже. Ось у нього як оце оце. Треба буде якось до неї підійти. Я не знаю, куди він її загонить, куди він її ставить. Ну, коротше, друзі, не чотири, а ось, напевне, від семи там, чи восьми до тринадцяти. Це отака більш проста, але у нього якась трохи інша. Коротше, якщо я її десь побачу, буде вона припаркована стоять, то я її викраду і поїду. <laughs> Ой, жартую, коротше, друзі, я тоді подивлюся. Вона ж, напевне, якось же ж там у них вони розрізняються. Зараз подивлюсь, чи я в Україні є. Так, дивіться, є така сто сімнадцять є. Це якась дуже маленька. Ось дивіться. Від ста тисяч гривень до чотириста двадцять тисяч гривень. Ну ось. сто шістдесят дві тисячі. Ну, в принципі, ось, бачите, ціни. Вон там, бачите, ще один їздить. Здоровий такий. Це я не знаю, скільки коштує, напевне, ще дорожче. Так, прилізла сюди, ось. Ось саджу оцю жоржинку туди, скільки могла, поглибилась. Ну і кладу її сюди, отак земельки туди наклала, бо тут е, камінці в основному. Але ж, бачите, віолки ростуть. Які красиві вони зараз. Бачите, які. Ну, слимача їх їсть, равлики-павлики. Ну, але спробуємо. А, може, й приживеться. А іншу посаджу отам, з того боку. Бо сюди на край не хочу, я думаю, що хтось може наступити. Так, ну що, посадила? Ось цю тут посадила, бачите? Томати посадила у відро і в той горшечок, що мені дали. І ось я дістала картоплину, яка в мене пропала. Бачите, її з'їли. Ну і таке. Зараз подивимося, що тут. О, так тут є картопля. Друзі, врожай.
Друзі, врожай бараболі в Ірландії. Слухайте, дивіться, копаю картоплю в Ірландії. Нічого собі. Що ж вона дала тільки два ростка. Ось. Якщо кому цікаво, подивіться, як я її садила і все інше. Ану. Дивіться, слухайте, врожай. <laughs> Комедія. Дві. Так. Ось оця, з якої це все було. Три. Чотири. П'ять. <laughs> Дивіться, який врожай. Шість. Так. Що є тут, що чи ні? Давайте зразу цю землю сюди, мені якраз не вистачає томати. Добавити ось сюди. Друзі, врожай картоплі страшний. Ну, якби її не з'їли равлики, павлики та слимаки, то можна з однієї картоплини було отримати скільки тут? Шість картоплинок. Зараз я ще подивлюсь, може тут ще є комедія. Сім. Так ось, друзі, <laughs> наш врожай картоплі. Дивіться. Сім штук.
Да, картошка классная.
Класно? Скажи.
Мне нравится.
Так вона і смачна, це ж по-любому. Тільки що маленька. Ой, боже. <laughs> Дивіться, ця навіть трішки до сонця десь там виглядала. Ну це капець. І бачите, вродила така довгенька, як я й посадила. Так що такий в нас врожай. Так що можна навіть в готельному номері виростити бараболю. Ось такий вам експеримент. Якби не з'їли слимаки і равлики-павлики, то у нас би був ще врожай бараболі. Всім дякую за актив на каналі, за вподобайки, за підписки. Дякую за перегляд і всім пока-пока. До наступних зустрічей.